І всім привіт, біля мікрофону AKRGames. І сьогодні у нас буде серія Будні адміністратора. І сьогодні побачите, як я проводив вайп на сервері Skyward. Я вам всім бажаю приємного перегляду. Я вже за кадром вайпну сервер, а також буду додавати нові крафти. Спочатку я вирішив додати крафт губки. Друге, я ще вирішив додати крафт пляшечки досвіду. Для цього я вирішив додати крафт мушлі Наутилуса. Також я вирішив додати крафт незерської зірки. Потім я додав крафт перлини Ендеру. Також фастом за кадром я вирішив додати крафт щитка шалкера, щоб ви могли скрафтити собі шалкер на моєму сервері в Майнкрафті. І як наостанок я вирішив додати крафт елітер. Це вам трошки упростить виживання. Якщо у вас є такі ресурси, а шукати саму елітру вам лінь. Тут був баг накладання текстур, тому префікси налазили на ваш нікнейм. Але я тут, щоб це пофіксити, я це пофіксив. Я просто змінив значення ресурс паку в конфігу даного файлу. Тепер більш цей баг вам заважати не буде. Зараз я вам покажу, як я завантажував чанки. Ось які прописував я команди. Кому треба, може взяти і записати собі ці команди, тому що вони вам допоможуть оптимізувати ваш сервер. Але перед цим ви не забувайте завантажити плагін чанки, тому що ці команди є тільки в цьому плагіні. Цей плагін працює від версії 1.8 і аж до найновішої версії Майнкрафту. Він є на просторах Спігота, тому шукайте. Я всім дякую за перегляд даного відеоролику. Не забувайте ставити лайки, а також підписуватись на мій YouTube канал. А на зв'язку був AKRGames. До нових зустрічей!